Я і мій Гіпопо, симпатична порода, та кажуть, що ми не наділені вродою. І невже вам не видко, що гіпопотами дуже красиві і діти, і мами?
Де іще такі є мами, як у нас гіпопотамів, хто на світі всіх добріший, всіх на світі веселіший, красивіший, розумніший. Ну, звичайно, моя мама, мамо гіпопотама.
З цієї огидної гіпопотамши 13 пар туфель змайструю замшевих. Ух ти! Ще й 100 рукавичок можна відмірять, дві пари чобіт і три крісла і шкіри. Ух ти! Ні! Ха-ха-ха-ха! 5 крісел і шкіри.
Гіпопо! Ой, <laughs> ти хто?
Я малюк гіпопотам.
Чого ж ти там? Коли ти тут, ти малюк гіпопо тут. Гіпопо!
Гіпопо тут?
Гіпопо!
Мама, мамочка гіпопотам, я тут.
З твоєю мамою щось трапилося. Ми її знайдемо, Гіпопотут. Поперед за все скажи, яка вона твоя мама?
Вона дуже красива.
О, я знаю, де найкрасивіші мами. Розумієте, ми шукаємо маму. Вона повинна бути тут. Вона дуже красива.
Одну хвилиночку.
Ой,
Ні. Моя мама красивіша.
<laughs> Ну так би відразу й сказали. Твою маму, друже, треба шукати в зоопарку.
Де тепер моя горила? Плачу я за гамадрилом. Де ви, зебра і єнот, друже вірний кашалот?
нам потрібний директор.
Я директор.
Допоможіть нам, у гіпопотута зникла мама. Вона, напевне, тут, у зоопарку.
О, ні. Усіх звірів я відпустив додому. Вони дуже сумували. Мами за своїми дітками, а малюки за своїми мамами. Але тепер я без них сумую.
А з м'яса її я підсмажив котлети, 1000 гарних рум'яних котлет. Бо лікар призначив прекрасну дієту гіпопотамські вживати котлети. Ха-ха. З'їм я котлету із гіпопотама, поважчаю вмить аж на 3 кілограми. Ва-ха-ха-ха! Ні, на 5 кілограмів. Ха-ха-ха-ха!
Що трапилось, громадяни діти?
У гіпопотута зникла мама. Ми її шукаємо, шукаємо і ніяк знайти не можемо.
Алло, алло. У крихітки гіпопотама сьогодні опівдні викрали маму. Прошу, терміново пришліть допомогу. Кращого сищика. Звичайно, бульдога.
Розкрив я злочинів чимало проти зайців, оленів і галок. Як Шерлок Холмс йду по сліду, і кожен день я без обіду рятую білок та котів, б'юсь за лисиць, вовків завзято, а сам не можу час знайти та підлікуватися. Ось які кепські справи, діти. Як з'їм я котлету із гіпопотама, поважчаю вмить аж на 5 кілограмів. О, <laughs> ні!
Дядечку, а чи не хочете ви котлетку з маленького, товстенького гіпопотамчика?
О, як з'їм я котлету із гіпопотамчика, поважчаю вмить аж на 7 кілограмчиків. Ой. Дітки! Допоможіть, дітки!
А як же котлети? А як же дієта?
Не будьте такі, як раніше, уперті. Напевно, вам краще вживати цукерки, компоти, варення, повидло, печення, морозиво і мармелад, і тістечка, і шоколад.
Не тільки у крихітки гіпопотама є дуже красива і лагідна мама. Вона у жирафи є, і у горили, у лева, і навіть у крокодила. І перше ніж хочете скривдить оленя, кішку, куницю чи гіпопотама, згадайте, а раптом чиясь вона мама, і дома чекає на неї звірятко, найкрасивіше для мами дитятко.